У публічному просторі Європейського Союзу дедалі частіше звучать праворадикальні гасла. Ультраправі партії і рухи знову стають помітними, і, що особливо цікаво, дедалі більше підтримки вони отримують від молоді. Одним із найвідоміших прикладів є Іспанія. Її символом стала Марія Ізабель Медіна Перальта, іспанська праворадикальна активістка. За словами Ізабель, вона вперше ідентифікувала себе з крайніми правими у віці 13 років. У травні 2020 року Ізабель стала однією з засновниць праворадикальної групи «Бастіон Фронталь», яка активно виступала проти міграції та ісламізації Європи. Група поєднувала фалангізм, праворадикальні і антиміграційні настрої. У квітні 2025 року суд у Мадриді засудив Ізабель до одного року ув'язнення та штрафу у розмірі 1080 євро за публічні заклики до насильства під час несанкціонованої демонстрації біля посольства Марокко в травні 2021 року, де вона виголошувала гасла на кшталт «Смерть загарбникам» та «Це не міграція, це вторгнення». Після оголошення вироку Ізабель заявила, що провести рік у тюрмі за захист своєї батьківщини для неї нічого не значить. Вона також процитувала останні слова Йозефа Геббельса, міністра пропаганди праворадикальної Німеччини, що підкреслює її прихильність до ідеології. Такі рухи сьогодні стають активними у багатьох країнах світу – від Іспанії до Німеччини, Франції, Італії та Хорватії. Що стало передумовою такої радикалізації, стає дедалі активною темою для обговорення соціологів, політологів, істориків та простих користувачів соцмереж.